Вітаю! Це дайджест ДСНС. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Ракетний удар по Черкащині. Рятувальники ліквідували наслідки. В області триває огляд-конкурс підрозділів місцевої пожежної охорони. Безбар'єрність. У Черкасах співробітники ДСНС провели заняття для людей з інвалідністю. 7 пожеж сухої рослинності ліквідували рятувальники минулої доби. Зокрема, по 3 пожежі виникло у Черкаському та Звенигородському районах. Наймасштабніша зафіксована у селі Ташлик Ротмістрівської територіальної громади. Займання на площі понад 3 гектари ліквідували професійні рятувальники та місцева добровільна пожежна команда. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Зайнялося суха рослинність і у селі Журжинці Лисянської територіальної громади. Там, окрім сухостою, вогонь знищив дерев'яну альтанку. Цього ж дня палало і на Уманщині. Минулого тижня під прицілом російських ракет стало місто Сміла. Там ворог поцілив на територію одного з медзакладів та приватного підприємства. Минулося без жертв. Піротехнічний розрахунок обстежив місце влучання, рятувальники здійснили перекривання пошкодженої покрівлі. Силами ДСНС організовано доставку технічної води для місцевого населення. Далі про добровольців. Одним із ефективних заходів, який дозволяє підвищити рівень готовності до реагування на пожежі підрозділів місцевої пожежної охорони, є огляд щодо їх готовності до виконання дій за призначенням, який проводить Головне управління ДСНС області впродовж серпня. Днями спеціалісти Черкаського районного управління ДСНС провели перевірку одразу кількох місцевих підрозділів пожежної охорони в Руськополянській та Червонослобідській територіальних громадах.
Ми постійно у бойовій готовності. Такі, як ми не придатні, як кажуть, на передовій, то треба шукати, якось допомагати державі у цьому. Поля горять, і поля горять, і пилорами, хати. Ми на усіх участвуємо в пожежах. Ну, головне, що ми можемо своєчасно виїхати і допомогти людям у їхній біді.
Сьогодні відбувся в селі Руській Поляні огляд конкурс на кращу добровільну пожежну команду. Були здійснені заходи по перевірці матеріально-технічної частини, аварійно-рятувального інструменту та боєздатності особового складу. Були проведені два нормативи, це 6.1 на подачу ствола Б на три рукава та подачу води та одягання бойового одягу. Що ці нормативи собою передбачають? Це ми за рахунок них можемо побачити боєздатність особового складу, на що вони здатні.
Мета цього конкурсу не лише перевірити боєздатність особового складу, а й подивитися, наскільки вони здатні виконувати ефективно поставлені перед ними завдання, і водночас перевірити, наскільки вони оперативно вміють користуватися обладнанням та спорядженням. За підсумками буде підведено загальний протокол, за яким буде визначено найкращий підрозділ місцевої пожежної охорони, який отримає в якості приза відповідне спорядження та пожежне обладнання.
І до теми безбар'єрності. В громадській організації «Перспектива» мої колеги провели заняття з категорією людей, які мають інвалідність. Темою стала небезпека соціального та техногенного характеру. Фахівці служби порятунку розповіли про правила пожежної безпеки в побуті та нагадали основні дії під час виникнення надзвичайних ситуацій. Водночас психолог розповіла про різновиди психоемоційного стану та наголосила на перших діях допомоги самому собі та постраждалим під час паніки. Продовжуємо. Безпечно про небезпечне. Рятувальники спільно з ротарійцями провели урок для юних футболістів. Хлопці приїхали з постраждалих від війни регіонів України, тому заняття, як діяти у різного роду надзвичайних ситуаціях, для них є необхідним.
Сьогодні ми для вас проводимо такий урок безпеки, який називається «Безпечно про небезпечне».
Протитанкова міна. Вона має всередині вибуховий пристрій, маскує вибухонебезпечні предмети у різні звичні для нас речі, наприклад, м'яка іграшка.
Що різні типи вогнегасників предназначені для різних, ну, типів пожеж.
Якщо виникла пожежа, за яким номером ми телефонуємо? 101. Ми спільно з Ротарі Клуб Черкаси провели пізнавальний захід для дітей. Охопили такі важливі теми на сьогодні, як безпека в побуті, це пожежна безпека, як діять при виникненні пожежі. Також, вкотре ще раз наголошуємо, оскільки тривають ще канікули, літо, про безпеку на воді. Розповідаємо про різновиди вибухонебезпечних предметів, які можна на сьогодні зустріти, як діяти, якщо натрапив на такий предмет. Також під час заходу ми розповсюдили такі розфарбовки, розроблені спільно з Ротарі Клуб Черкаси, з нашою героїнею, це помічниця наших водолазів Акванайда, наповнена різними правилами безпеки. Читаючи, ми одночасно діти можуть вивчати і засвоювати правила безпеки під час знаходження вибухонебезпечних предметів.
Цікавий урок, я дізнався багато нової інформації, яка допоможе мені в майбутньому. Як поводитися при пожежі на воді.
Це було дуже цікаво та пізнавально. Я дізнався, як себе поводити при пожежах, при Безпеці та на воді.
Маленькі дослідники у світі вогнеборців. До пожежної частини міста Черкаси завітали учасники проєкту «Співдія заради дітей». З великою зацікавленістю малеча оглядала пожежні машини, оснащення всім необхідним для реагування на різноманітні надзвичайні ситуації – від пожеж до автопригод. Також вони мали можливість приміряти бойовий одяг, посидіти за кермом та побачити, як виглядає робоче місце справжніх героїв без зброї. Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе та Україну!